Реформи по польськи фахівці сусідньої держави діляться досвідом проведення комунальних реформ близько десяти років. Іван Франкіс співпрацює з районом Варшави. Охотою. Нинішня зустріч за круглим столом присвячена проблемам енергозбереження. Польські посадовці зізнаються, трохи шкодують, що у свій час віддали місцеву теплоенергетичну компанію приватні руки. К, в співпраці Насамперед говоримо про додаткові джерела виробництва енергії, адже тепер і поляки, і українці мають проблеми. З енергопостачанням, але польща має велику перевагу. Тут діє чимало енергоощадних програм. Зокрема, на всіх батареях опалення встановлено терморегулятори. Ше й трактує співпраця енергозбереження в будинках, тобто це утеплення стін, утеплення дахів, заміна вікон, те, що у нас теж у івано франківську вже почалося робити, тобто і з програми теплий дім і утеплення стін, і говорилося який їхній досвід. А друге, говорилося про системи теплопостачання, які існують у Варшаві, і в Польщі, індивідуальне опалення, опалення централізоване, перехід на енергозберігаючі технології, зокрема на Інші джерела на мазут. ще один напрямок муніципального співробітництва – реформування освіти. Саме до Польщі раніше навідалися іван-франківські депутати, аби опанувати електронну чергу реєстрації. в Дисадки ми з ними спілкувалися по перше щодо електронної реєстрації, раз насправді. Друге, форма оплата. Насправді в Варшаві. Теж проблема з садками, там теж є електронна черга. теж, звичайно всі діти не попадають. Але такого ж комунізму, як в івано франківську і в Україні, по садках там не існує. Дитина до обіду має право тільки відвідувати безкоштовно дитячий садок. Після першої години дня кожна година платна. У праця за школою номер багато років співпрацюємо із Івано-Франківською школою номер 3 Щороку її вихованці приїжджають до Варшави. Наші школі відвідують Івано-Франківськ. Ми лише вчаться, а й ходять на екскурсії, знайомляться із містом. Відтак відбувається інтенсивний обмін культурним досвідом. До речі, цього тижня на канікули до Варшави відправилася чергова група івано-франківських школярів. Оксана Семко, Михайло Березень, Андрій Українець, новини на вежі.